Сьогодні офіційно перезавантаження року.
Точно, шкільний вайб повернувся. Сьогодні не просто 1 вересня. Це день, коли школа знову оживає, а дзвінок запускає нову сторінку нашого життя.
Це як оновлення на телефоні, тільки краще, бо апгрейд відбувається в серці та в голові. І найголовніше, сьогодні тут з нами ті, для кого все починається вперше, наші зірочки-першачки.
І ті, хто вже скоро злетить у доросле життя, наші випускники, старші брати й сестри, наші герої щоденного фронту знань.
Друзі, увага! Цей момент як трейлер до нового фільму.
Зустрічайте гучними оплесками наших випускників. Дорослі, стильні, впевнені. Вони вже на фінішній прямій шкільного марафону.
І тих, кого чекали з трепетом усі вчителі. Тих, хто сьогодні вперше відкриє для себе шкільну країну.
Друзі, це наші першокласники. Маленькі, яскраві, з величезними очима і ще більшими портфелями. Вони несуть у школу майбутнє України. Повернувся з полону. Це велика радість і надія для кожного з нас. А до слова запрошуємо старосту Андріївського старостинського округу Мирославу Євгенівну Когут.
Дорогі наші першокласники, вітаю вас з важливою подією, з першим кроком в шкільне життя. Бажаю вам ніколи не боятися і бути впевненим в собі. Сміливо долати всі труднощі, великих успіхів вам, дорогі, гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок в щоденниках. Дорогі наші одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім у стінах рідної школи. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний дарунок долі. Усім учням бажаю я наснаги до навчання. Вам, учителі, я зичу здоров'я та витримки. Зі святом вас усіх та з початком нового навчального року. І нехай цей новий рік буде без тривог, але, як бачите, є тривога.
Сьогоднішня урочиста лінійка має ще один особливий момент. Разом із дзвінком нового навчального року ми зустрічаємо нашого героя, захисника України Дацка Михайла Ярославовича, жителя села Андріївка, який повернувся з пекельного полону, що перебував 775 днів. І сьогодні є тут серед нас. Це справжній приклад мужності, незламності, любові до батьківщини. Його присутність тут, у стінах рідної школи, найкраще нагадування про те, що свобода і мир виборюються великою ціною. Вітаємо тебе, наш воїне, на рідній землі. Дякуємо тобі за мужність, силу, відвагу і віру. Нехай цей навчальний рік для всіх нас буде сповнений вдячності, світла і перемог, а приклад нашого воїна стане натхненням для учнів у навчанні та в житті. Слава Україні! Слава героям! Слава ЗСУ! Хочемо подарувати від усіх нас коровай, який є символом і оберігом любові, вірності. То з тим треба брати. Ми вітаємо тебе, вітаємо тебе. Ти наш герой. Любимо і цінуємо. Молилися за тебе, і ти є. Вітаємо ще раз.
Дякую вам, мої односельчани, що за мене молилися. Ну і так мене привітали. Дякую, дуже щиро дякую вам.
Діти, ви віддихнули на ті канікули чи ні? Ну я не знаю, чому ми тут стоїмо тоді. А ну голосніше, чи голосніше, а ну? Ще трошки хочете? Ясно.
Щось нове, здобути спільні знання, покращити свої успіхи у навчанні.
Дякую всім односельчанам, що мене зустріли. Всім дякую, що молилися за мене.
Діточки, батьки, наша школа за
Ну, в загальному дякую. Це мій побратим Юра Арабський. Ми разом починали службу, призивалися разом з Буського ТЦК, на службу їхали, проходили учебку і разом служили в одній бригаді, 4-й танковій.